Всім привіт! Сьогодні приготуємо легкий сирний супчик з креветками. Нам знадобиться хвостики креветок триста грамів, три середні картоплини, цибуля та морква, зубчик часнику, один плавлений сирок, кріп, сіль, перець за смаком, а також олія для смаження. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Очистивши картоплю, нарізаємо її кубиками та кидаємо в кастрюлю з підсоленою водою, приблизно півтора літри води. Кубиками нарізаємо цибулю. Поки ми нарізали цибульку, в нас закипіла картопля та з'явилася пінка. Її треба зібрати. На мілкій терці натираємо моркву. Зробимо піджарку. Для цього в сковорідку наливаємо олію, підігріваємо її, потім всипаємо цибульку. Коли вона трошки розм'якла, всипаємо моркву та, перемішуючи, смажимо овочі. В кінці солимо, перчимо за смаком та перекладуємо нашу піджарку до картоплі. В майбутній супчик натираємо плавлений сирок на маленькій потужності або слабому вогні, якщо у вас газова плита. Сирок розтане та придасть вашому супу вершковий смак. Щоб обсмажити креветки, спочатку приготуємо чесникову олію. Для цього розігріваємо масло та кидаємо до нього мілко нарізаний чесник. Хвилинку смажимо чесник, а після викладаємо очищені креветки в чесникову олію та обсмажуємо їх по пару хвилин з обох сторін. Перекладаємо обсмажені креветки в супчик. Ще пару хвилин проварюємо, солимо, перчимо за смаком та куштуємо. Перед подачею рекомендую посипати супчик кропом, так вийде ще смачніше. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.